ФРАНЦ КАФКА. Сільський лікар. Переклад з німецької Олекси Логвиненка. Становище в мене склалося вельми скрутне. Треба було терміново виїздити. За десять миль у селі на мене чекав тяжко хворий. На всьому просторі між ним і мною мело так, що світу Божого не видно. Я мав бричку, легеньку на високих колесах, саме таку, яка й потрібна для наших сільських доріг. Загорнувшись у кожушанку з лікарським саквояжем у руці, я вже стояв посеред двору, готовий вирушити в дорогу. Але коня в мене не було. Мій власний кінь не витримав надмірних навантажень цієї суворої зими і минулої ночі здох. Тепер моя служниця бігала по селу, намагаючись позичити коня. Та це, як я й здогадувався, була марна справа. І я, цепеніючи на холоді, вгрузаючи в дедалі глибший сніг, стояв і не знав, що робити. Але ось показалася служниця і ще з воріт помахала мені ліхтарем. Дівчина повернулася сама. Ну, звісно, хто ж позичить тепер та ще й в таку дорогу свого коня. Я ще раз пройшовся двором. Виходу я не бачив. Заклопотаний думками, я неуважно штовхнув ногою трухляві дверцята до хліва, де вже багато років не було жодної свині. Дверцята відчинились і загойдали, хляпаючи на завісах. В обличчя війнуло теплом і ніби кінським духом. Під стелею на мотузку похитувався тьмяний ліхтар. У низенькому закапелку сидів, зігнувшись у три погибелі, якийсь чоловік. Він повернув до мене своє відкрите обличчя з голубими очима і, виповзаючи навкарачки назустріч мені, спитав: «Запрягати?» Я не знав, що йому відповісти, і лише нахилився подивитися, чи нема у хліву ще чого-небудь. Служниця стояла поруч. Часом людина й сама не пам'ятає, чого тільки вона не держить удома в запасі, сказала вона, і ми обоє засміялися. «Гей, братіку, гей, сестричко!» – гукнув конюх, і двоє здоровенних крутобоких коней, нахиляючи свої доладні голови, як це роблять верблюди, підібгавши під черево ноги і вигинаючись усім своїм тілом, ледве-ледве протиснулись один за одним крізь дверцята, заповнюючи з собою всю їхню пройму. Відразу по цьому коні випростались на своїх високих ногах. Від їхніх тіл йшла густа пара. «Поможи йому», – сказав я, і дівчина слухняно поквапилася подати конюхові упряж. Та щойно вона підійшла до нього, як він обхопив її і припав обличчям до її обличчя. Дівчина скрикує і кидається до мене. На щоці в неї лишають червоний слід два ряди зубів. «Ах ти ж, тварюко!» – розлючено кричу я. «Захотів батога?»
Та відразу й похоплююсь, адже це, думаю, чужий чоловік. Я ж бо навіть не знаю, звідкіля він тут узявся. До того ж він сам прийшов мені на допомогу, коли всі відмовилися. Конюх, ніби здогадавшись про мої думки, пропускає погрозу повз вуха, а тоді й далі заклопотаний кіньми на мить повертає до мене голову і кидає: «Сідайте!» Усе вже й справді готово. Виїздити на такому чудовому запрягу, як я помічаю, мені ще ніколи не випадало, і я радо сідаю. «Правуватиму я сам, ти не знаєш дороги», кажу. <laughs> Ну, звісно, відповідає він, я з вами не поїду, я лишаюся з Розою. Ні, скрикує Роза, і, вочевидь відчуваючи невідворотність своєї долі, кидається до будинку. Я чую, як брязкає ланцюжок, що його дівчина накидає за собою на двері. Чую, як клацає замок, бачу, як вона, гнана страхом, ще й гасить світло спершу в передпокої, а тоді ховаючись від погоні у решті кімнат. Ти поїдеш зі мною, кажу я цьому слузі, або я не поїду теж, хоча там я конче потрібен. Платити тобі за поїздку дівчиною я не подумаю. Вйо! Кричить конюх, ляснувши в долоні, і коні стрімко несуть бричку вперед, наче течія тріску. Я ще встигаю почути, як двері мого будинку під натиском конюха тріщать і розлітаються на друзки. Від рівномірного пронизливого свисту мені закладає у вухах і темніє в очах. Але і це триває тільки якусь мить, бо я, так ніби мої ворота відчиняються просто у двір того хворого, вже тут, на місці. Коні стоять смирно, завірюха вляглася, довкола все залите місячним сяйвом. З будинку вибігають батько й мати недужого, за ними поспішає його сестра. Мене мало не на руках знімають із брички. Всі намагаються мені щось плутано пояснити, але я нічого не розумію. У кімнаті хворого нема чим дихати. Потріскана груба чадить. Доведеться прочинити вікно, але спершу я вирішую оглянути хворого. Худеньке хлопченя, без сорочки, жару немає, температура теж невисока, але й не низька, погляд порожній. Підводиться з-під пуховика, повисає в мене на шиї й шепоче на вухо. «Лікарю, дайте мені померти». Я озираюся, ніхто цього не чув. Батько й мати стоять мовчки, згорбившись, і очікують на мій присуд. Сестра приносить стільця для мого саквояжа. Я відкриваю його і порпаюсь серед своїх інструментів. Хлопченя раз у раз тягнеться рукою до мене з ліжка, нагадуючи про своє прохання. Я беру пінцета, оглядаю його на світло свічки і кладу назад. А вже ж, по-близнірському думаю я, це якраз у таких випадках у поміч стають боги. Вони посилають такого потрібного тобі коня, а заразом, позаяк час квапить, додають ще одного, а тоді й без потреби ще жертвують конюха. Я ж тепер на думку мені спадає Роза.
Що робити? Як врятувати її? Як витягти з-під отого конюха, коли я за десять миль від домівки, а бричка запряжена кіньми, з якими сам чорт не зладає? Кіньми, що оце бозна-як послабили посторонки, не знати, як повідчиняли з надвору вікна, і тепер обидва повстромляли в них голови, і, незважаючи на переполох в кімнаті, незворушно розглядають хворого. Треба негайно їхати додому, вирішую я, так мов би саме коні закликають мене до цього. Але не заперечую, щоб сестра недужого, гадаючи, ніби я очманів від духоти, скинула з мене кожушанку. Переді мною ставлять чарку рому, і старий поплескує мене по плечу. На таку фамільярність йому дає право ця велика жертва. Я хитаю головою. Мені навіть прикро думати, що старий міркує так обмежено. Тільки через це я й відмовляюся від чарки. Матір стоїть біля ліжка і жестами підкликає мене. Я слухняно підходжу, тим часом один з коней, задерши морду до стелі, на всю кімнату ірже, і прикладаю вухо до грудей хлопченяти, яке від доторку моєї мокрої бороди здригається. Моя підозра підтверджується. Хлопченя здорове, хіба що трохи недокрівне, турботлива матір перепоїла його кавою, проте воно здорове, і його слід у тришия вигнати з ліжка. Та я не утопіст і поліпшувати цей світ не маю наміру, тож нехай хлопченя собі лежить. Мене призначила сюди окружна влада, і я виконую свій обов'язок чесно, так чесно, що далі вже нікуди. Платня сяка така, але бідним людям я все ж таки ладен допомогти охоче і будь-коли. Та й за Розу слід подбати, тож хлопченя, либонь, має рацію. Зрештою, мені й самому хочеться померти. Що мені тут робити цієї зими, якій не видно ні кінця, ні краю? Кінь мій здох, і жодна собака в селі не позичить мені свого. Свій виїзд я маю шукати у хліву, якби не ці випадкові коні, довелося б запрягати свиней. Отакі то справи. І я киваю всій родині головою. Про мій клопіт ці люди нічого не знають, а якби й почули, то не повірили б. Рецепти виписувати легко, а ось порозумітися з людьми важко. Що ж, пора цей візит завершувати. Мене знову потривожили намарно. Та я вже до цього звик. За допомогою мого нічного дзвоника мене тероризує ціла округа. Але щоб поступатися, як цього разу, ще й Розою, цією вродливою дівчиною, яка стільки років живе в моєму домі, хоча я заледве її помічаю, ні, така жертва аж надто велика. І наразі я хіть-нехіть вдаюся до найвитонченіших доказів, щоб заспокоїтись і не накинутись на цих людей, бо повернути мені Розу вони, хоч може як би того і хотіли, не зможуть.
Та коли я вже закриваю саквояжа і роблю знак, щоб мені подали кожушанку, тоді як родина мовчки стоїть і чекає, батько з чаркою в руці принюхуючись до рому, мати зі сльозами на очах, покусуючи губи, розчарована, мабуть, мною, а на що, власне, сподівалися ці люди, а сестра, помахуючи рушником геть просякнутим кров'ю, я чомусь починаю схилятися до думки, що хлопченя, можливо, все ж таки хворе. Я знову ступаю до нього, воно всміхається мені назустріч, ніби я несу йому тарілку живодайного супчику. О, тепер заіржали обоє коней, мабуть, їм згори велено допомогти мені оглянути хворого. І цієї миті я усвідомлюю. А вже ж хлопченя справді хворе. На правому боці трохи вище стегна в нього відкрита рана, завбільшки як долоня. Переливаючись усіма відтінками рожевого і темна у глибині, помалу світліючи до країв ніжними пухирцями з нерівномірно загуслою кров'ю, вона зяє, наче відкрита копальня. Та це лише здаля. Придивившись ближче, я бачу ще одне ускладнення. Тут діється таке, що лишається тільки присвиснути. У глибині рани звиваються на численних ніжках, тягнучись білими голівками до світла, черв'яки, завдовжки і завтовшки, як мій мізинний палець, самі рожеві, ще й вимащені кров'ю. <laughs> Бідолашне хлопченя, тобі вже ніхто не допоможе. Я таки виявив у тебе велику рану. Ця квітка у тебе на боці стане твоєю згубою. А родина щаслива, вона бачить, що я щось роблю. Сестра каже про це матері, матір батькові, а батько кільком сусідам, які при місячному сяйві навпомацки, розпростерши про всяк випадок руки, навшпиньки входять у відкриті двері. «Ти мене врятуєш?» – шепоче, схлипуючи хлопченя, глибоко вражене виглядом живих істот у своїй рані. От такі бо в наших краях люди. Завжди вимагають від лікаря неможливого. Давню віру вони втратили, священик сидить удома і на дрібні клапті рве свої ризи одну по одній, а лікар з його чутливими руками хірурга повинен вміти все. Що ж, як хочете, я до вас зі своїми послугами сам не набивався. Бажаєте використати мене для своєї святої мети? Що ж, я ладен піти і на це. А чого ще сподіватися старому сільському лікареві, у якого вкрали його служницю? І вони посходилися, родина, сільські старішини, і розглядають мене. Перед будинком стоїть шкільний хор на чолі з учителем і на зовсім простеньку мелодію заводить пісню. Роздягніть його, хай вас лікує, а не схоче, то вбийте, бо він лиш лікар, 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 лікар. І ось мене вже роздягли, і я, похиливши голову, запустивши пальці в бороду, спокійно дивлюся на цих людей.
Я ані трохи не втрачаю самовладання, відчуваю свою вищість над ними і у своїй вищості непохитний. Але це мені не допомагає, бо вони беруть мене за голову і за ноги і відносять у ліжко. І кладуть під стіну збоку, де рана. А тоді всі виходять з кімнати, двері причиняються, спів замовкає, місяць заходить за хмари, на мені тепла ковдра, у проймах розчинених вікон бовваніють, мов привиди, кінські голови. А ти знаєш, чую я шепіт над самісіньким вухом, я тобі не дуже вірю. Ти ж бо опинився тут також не з власної волі, прийшов не власними ногами. Замість допомогти мені, ти ще й потіснив мене на моєму смертному одрі. Аж руки сверблять, щоб витряпати тобі очі. Маєш рацію, кажу я, це просто ганьба. Але ж я, як не як лікар, що мені робити? Повір, мені теж не солодко. І оце я маю вдовільнитися таким вибаченням. Та, мабуть, таки доведеться. Мені завжди доводиться вдовільнятися. З нічогенькою ж раною з'явився я на світ. Це все, чим нагородив мене Бог. Юний мій друже, мовлю я, біда твоя в тому, що в тебе вузький кругозір. Я побував уже біля всіх хворих у нашій окрузі і скажу тобі от що. Твоя рана не така вже й страшна, це як двічі цюкнути навскоси сокирою. Багато хто підставляє свій бік та майже не чує перестуку сокир у лісі, а тим паче того, що той перестук наближається. Це справді так, чи я просто в гарячці і ти дуриш мені голову? Це справді так, тож візьми із собою туди слово чести окружного лікаря. Він взяв і стих. Та пора було подумати і про власний порятунок. Коні ще вірно очікували на своєму місці. Я хутко згріб в оберемок одяг, кожушанку і саквояж. Щоб не затримуватись, я не вдягався. Якщо коні помчать звідси так само швидко, як мчали сюди, то я б сказати просто перескочу з цього ліжка у своє. Один із коней слухняно відійшов від вікна. Я кинув свій оберемок у бричку. Кожушанка залетіла трошки далі, аніж треба, і ледве рукавом зачепилася за якийсь гак. Дарма, хай так буде. Я скочив на коня. Упряж волочиться по землі, коні майже не пов'язані одне з одним. Бричку кидає з боку на бік, а ззаду за нею по снігу волочиться кожушанка. Вйо, поганяю я коней. Та це вйокання не допомагає. Поволеньки, мов старі діди, плуганимося ми сніговою пустелею. І ще довго навздогін нам лунає новенька, але недоладна дитяча пісенька. Веселіться, пацієнти, лікар з вами у ліжко ліг.
Повернутися додому мені так уже й не щастить. Успішну свою практику я втрачаю. Мій наступник оббирає мене до нитки, хоч вигоди з того й немає, бо замінити мене йому не спромога. У моєму будинку шаліє отой мерзотний конюх. Роза стала його жертвою, не хочеться про це навіть думати. Голий, виставлений на мороз цих нещасливих часів, на земній бричці, запряженій неземними кіньми, я, старий чоловік, поневіряюся світом. Кожушанка моя звисає позаду з брички, але дістати її мені не сила. І ніхто з цієї спритної потолочі моїх пацієнтів і пальцем не поворухне, щоб допомогти мені. Ошуканий, ошуканий! Один раз послухався фальшивої тривоги від свого нічного дзвоника і вже нічого не виправиш. Сільський лікар. Франц Кафка.